А Огородник включає, що не дозвонився до Огородника?
Сьогодні двадцять третє квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, засідання комісії, постійної комісії Погребищенської міської ради восьмого скликання з питань освіти, культури, туризму, спорту, роботи з молоддю, охорони здоров'я, соціального захисту населення, роботи з ветеранами. Порядок денний. Одне питання, перше, про надання згоди про прийняття в комунальну власність майна. Доповідає Довганенко Галина Дмитрівна, начальник відділу освіти міської ради. Прошу, Галина Дмитрівна. А за порядок денний треба затвердити, проголосувати.
Затвердити порядок денний.
Так? Так хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Просимо, Галина.
Отже, на розгляд сесії виноситься питання про передачу в комунальну власність Погребищенської міської ради майна, що знаходиться в господарському відданні комунальної організації Обласний фонд сприяння інвестиціям та будівництву. А саме, котельне обладнання, котли на твердому паливі типу К С Т сто два, дві одиниці, з допоміжним обладнанням, які знаходяться в комунальному закладі Степанківський ліцей Погребищенської міської ради Вінницького району Вінницької області. І друге котельне обладнання котли типу К С Т сто дві одиниці з допоміжним обладнанням, які знаходяться в Павлівській філії Погребищенського ліцею номер один Погребищенської міської ради Вінницького району Вінницької області, ну, от по вулиці Першотравнева, село Павлівка.
Що Петро Петрович щось сказав за банк, що достроково, чи це не сюди?
Це сюди, це сюди було.
Просто що в договорі з банком чи передбачає довгостроково погасити це все, бо
Тут було. Так, Петро Петрович,
У дві тисячі восьмому
є.
в сімнадцятому може.
році чи в сімнадцятому був спільний проект Барського машинобудівного заводу, які виробляли дані котли, і фонд сприяння будівництву на селі, так раніше називався цей фонд обласний, і також були учасники, наш район був учасником даного проекту, і ми отримали від Барського машзаводу на кредитній основі от якраз цих чотири котли. На сьогоднішній день є у нас можливість достроково е- закінчити, завершити умови договору. Розрахуватися, перерахували вже перших триста тисяч, перерахували. Е- Зараз ми обмінюємося листами. Сьогодні має бути лист від фонду з клопотанням про передачу. Ми на сесію виносимо питання надання дозволу, надання своєї згоди, прийняття в комунальну власність даних котлів. І тоді направляємо своє рішення міської ради і розглядає обласна сесія і передає нам котли з обласної власності обласної комунальної до міської комунальної власності. І ми перераховуємо решту суми у межах теж триста тисяч гривень. Таким чином зупиняється договір, ми не виплачуємо відсотки по кредиту.
А ці кошти, що ми заплатимо за котли, вони нам е, мають повернутися у вигляді кредитування наших людей і переселенців на потреби будівництва, придбання житла і таке інше.
Чи договір передбачає досто- довгострокове е, користування чи довгострокове погашення, мається в виду наперед? Бо є такі договори, що передбачені спеціальні відсотки і терміни, які ви повинні платити.
Е, В договорі цього не передбачено, то через те ми тоді, да, не передбачено, то через те ми керуємося цивільним кодексом, який дозволяє нам це зробити.
Ні одного, ні другого, так?
За, за, за взаємною згодою сторін, обох сторін. Така ситуація.
Дякую.
Різні кредити.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Одноголосно всі підтримали.
Треба десь розписувати.
Так, дякую за роботу.